З кінця травня українська влада може звернутися до суду про заборону релігійних організацій УПЦ, оскільки закінчиться перехідний період, встановлений у законі, заявив нардеп Микита Потураєв. Пряма мова. Закон цей чітко обумовлює, що може робити Державна служба з етнополітики та свободи совісті, коли спливає цей дев'ятимісячний термін. Вона може звертатися до суду з вимогою про припинення релігійної організації, заявив голова гуманітарного комітету Ради. За його даними, останнім часом кількість переходів організацій з УПЦ в ПЦУ значно скоротилася. При цьому окремі норми цього закону поки що не можуть запрацювати, оскільки Кабмін не затвердив деякі нормативні акти, а в НАЗК виникли претензії щодо деяких майнових питань. Президент Франції Макрон заявив, що пропозиція для Росії про 30-денне припинення вогню діє тільки до вечора понеділка. Пряма мова. Я буду розмовляти з Володимиром Зеленським та моїми європейськими колегами сьогодні вдень. Рамки були позначені, усе зрозуміло, сказав він журналістам. Пряма мова. Або Росія налаштована серйозно і хоче миру, або це несерйозно і ми повинні ввести більше санкцій, додав Макрон. Сьогодні у ФРН теж заявили про готовність ЄС запровадити нові санкції проти РФ, якщо вона не погодиться на припинення вогню до кінця доби.